Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні я вам хочу розповісти про один дуже крутий сервіс. Він є повністю безкоштовним і він покликаний допомогти українцям, які знаходяться в Європі, шукати собі житло, шукати собі безкоштовне житло, шукати собі співмешканців, з якими ви можете разом орендувати житло. Це є дуже круто, тому як при досить високих цінах на оренду житла, я думаю, що така, скажімо так, така опція, вона дуже і дуже сильно буде допомагати економити кошти і шукати собі достойне помешкання, а не жити в якихось хлівах, як це дуже часто пропонується, на жаль, українцям в Європі, причому за дуже і дуже високі кошти. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково діліться ним в себе в соціальних мережах. Окремо всім своїм постійним глядачам я раджу і прошу вас дуже сильно поставити лайк цьому відео, написати коментар в підтримку каналу, для того, щоб побороти російських ботів, які останніми тижнями атакують мій канал, і він випадає просто з рекомендацій в Ютубі. Тому якщо вам мій контент важливий і цікавий, буду вдячний за вашу таку підтримку. Отже, <clears throat> існує така некомерційна платформа, називається eu4ua.org, і вона допомагає українцям з поселенням за кордоном, до речі, не тільки в Польщі, а й по всіх країнах Європейського Союзу. І вони на сьогоднішній день додали нову функцію – це пошук так званих співлокаторів або співмешканців. Так? Тобто ви можете об'єднатися з іншими, наприклад, українцями, і з ними разом в якомусь місті, в якомусь районі знімати собі квартиру. Тобто так буде набагато дешевше. Можна брати тоді якусь там, наприклад, трьохкімнатну квартиру, знімати її на трьох і платити набагато менше, ніж це було раніше. Тобто тепер не потрібно по різних фейсбуках шукати собі якихось незрозумілих людей і з ними шукати квартири. Тому як тут потрібно спочатку зареєструватися і надати свої дані для того, щоб вас перевірили, і тільки після цього ви реально зможете скористатися цими послугами, тож безпека тут реально на найвищому рівні. На платформі, окрім цього, якби в загальному платформа виглядає так, що вона була створена для того, щоб ті, хто мають своє власне житло в Європейському Союзі і хочуть допомогти, наприклад, біженцям з України, вони реєструються на цьому сайті і надають дані про житло, яке в них є, і кого там вони можуть взяти, скільки людей вони можуть в себе розмістити. Безкоштовно, до речі. От. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що таких оголошень з кожним наступним днем стає все менше і менше, і саме тому організатори вирішили допомогти по-іншому, і вони, власне, зробили оцю функцію пошуку співмешканців для того, щоб українці могли об'єднуватись і знаходити собі житло, яке буде їм по кишені, скажімо так. Тому це Як на мене, дуже круто, бо ми розуміємо, що купити собі квартиру багато хто з українців за кордоном, ну, якби на сьогоднішній день не мають змоги. Це по-перше. По-друге, самостійно винаймати якусь квартиру, будь то маленьку, маленьких, по-перше, немає, бо їх постійно розбирають. Є великі, але дуже тяжко знайти, з ким її знімати. Тому оцей сервіс, він покликаний вирішити цю проблему. Як на мене, це є просто революційна зміна. Тому, будь ласка, користуйтесь. Посилання я залишу обов'язково в описі під цим відео. Також в телеграм-каналі в себе розміщу ще більше цікавої інформації на цю тему, тому додавайтесь до нього. Посилання також буде в описі під цим відео. Раджу кожному, хто шукає або збирається шукати житло в Європі або в Польщі так само, користуйтесь цим сервісом, безкоштовний і, в принципі, це все. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.